Домашні антидепресанти, супергерої соцмереж, невтомні мисливці та повноправні члени родини. восьмого серпня в світі відзначають День котів. Всесвітній день котів – нагода потішити своїх домашніх улюбленців смачними делікатесами, а ще краще подарувати пухнастику дім, переконані зоозахисники. В пункті перетримки бездоглядних тварин при К Т П шістнадцять двадцять вісім по вулиці Нижньомлинська, тридцять три на добрі руки зараз чекають п'ятеро кошенят, один підліток та четверо малят.
Нещодавно до нас е, приїхали мама з кошенятами, це одне з кошенят. Е, Прибули вони у віці е, трішечки більше місяця. Е, Знайшли їх на леваді біля дороги, наша працівниця. Одразу ж забрали.
Усі активні, грайливі, доглянуті, говорить ветфельдшер.
Маму їхню в той же день стерилізували. Діточок м, е, по перших днях ми викупали, обробили, пересадили одразу ж на корм, на сухий, щоб вони почали набирати вагу, тому що вони були трішечки такі захудалі і по шерсті були питання. Е, Наразі за три тижні вони повністю оброблені від глистів, від бліх, завакциновані, мати так само. Е, Вони, в принципі, вже готові до прилаштування. Вони ходять на лоток. Ще один кіт, риженький, трішечки доросліший, йому десь чотири місяці, можливо, трішечки більше. Він також оброблений, завакцинований, його привіз разом із ще однією кішечкою дідусь. М, Сказав, що побачив, знайшов біля е, звалища і хотів допомогти. Ну, прибули вони до нас.
Пункт перетримки бездоглядних тварин відкритий для відвідувачів щодня з восьмої до сімнадцятої години.
Пуфік. Пуфік. Пуфік.
Всесвітній день котів – неофіційне свято, яке відзначають восьмого серпня з дві тисячі другого року за ініціативою Міжнародного фонду захисту тварин.